Павло говорить, пише, я знаю, в кого я вірував. І коли ми пізнаємо Бога через Слово, у кого ми вірували, у нас не буде виникати питань, наприклад, про пожертвування, про десятини, про приношення. У нас не буде виникати питань. Якщо, Господи, та я маю все в Тобі, та я маю життя в Тобі, та я маю роботу, та я забезпечений, та я здоровий. Та що мені шкода дати, та не з примусу. Бо коли ми пізнаємо Бога, ми ніколи не будемо давати з примусу. Коли тобі хтось скаже, виверни свою кишеню і дай, ти даєш, на емоціях ти даєш, а воно не діє в твоєму житті. І ти приходиш, ніби тебе обікрали. Ну, у мене були такі ситуації в життю. Але коли я пізнаю, коли я розумію, кому я даю, коли Господь дав мені все, що я маю, в мене не стоїть питання, треба дати, даю. Я це просто говорю, я взагалі не про гроші, про відношення. Про відношення нашого серця до Бога. І це відкриває нам Слово, це відкриває нам перебування в цьому Слові, в читанні, в пізнанні, в присутності на служіннях. Господь сильний просто, і в наших руках те, як Бог буде міняти наше життя. Це в наших руках. Чи ми приймаємо, чи ми не приймаємо. Чи перебуваємо ми, чи не перебуваємо. Чи досліджуємо, який є Бог, чи не досліджуємо. Бог завжди для нас може бути караючим. Ми можемо і не пізнати Його милість, любов і благодать, якщо ми не будемо знати Його. Але Бог не такий. Бог є любов, милість і благодать.